Всім привіт! Це другий випуск «Позивний волонтер». І ми зараз на Маку біля Житомира їдемо в Звягель забирати три автівки для військових. В цьому випуску буде багато цікавого, будуть знову військові автівки, буде виїзд на схід. І ще я розкажу про свій Jeep Patriot, як я готую його до зими. І загалом ви дізнаєтесь, що це за автівка. Погнали! Вперед!
У двадцять другому році з актора я перетворився у волонтера. Виїзди на деокуповану Київщину, Чернігівщину, Харківщину. Далі був Бахмут, Авдіївка, підтримка цивільного населення та будівництво пунктів обігріву разом з Незламними. Допомагав людям на Херсонщині після підриву Каховської ГЕС. А наразі я є керуючим проекту «Волонтерський привіт» від ресторанів «Привітів» під кодовою назвою «Привіт Хелп».
Коль, на який поїдеш? Це кожного разу такі диски лишаються хлопцям військовим. Е, по суті, вони там їм не потрібні. Їх би прикольно поміняти на якісь залізні. Але, але, на жаль, і часу немає. Ну, і це хлопців автівка. Раму треба, треба підварювати. Але в усьому іншому вона хороша. Видно, що не вбита. Паші дамо цю викрутку. Раму трохи. Подивиться, як завжди. Все поварили, все класно, Паша потім. А тут дирка. І тут теж дирка.
Ну, такі автівки рідко попадаються. Здебільшого це і бюджет, і взагалі знайти.
Ну, хлам. Хлам буде, да. Пушка.
Ну, розходомір мінявся походу.
М'ятий. Я думаю, що тут багато що робили, тому що хомути нові. Видно, що ну, це не старі.
То може Я не
Ну, якщо, якщо вони тут е, робили, то значить хтось просто собі робив повністю цю всю систему. Я не думаю, що це перед продажем. Перед продажем ніхто б не ставив новий інтеркулер.
Вони, да,
Це задорого. Кого? Так, тут можна. Можна ще. Зараз будемо їхати, можливо, ми заїдемо в Бишів, я наберу просто чувака і, можливо, вмовлю його, щоб ми лишили там її. Одразу, щоб її підварили, а потім я на СТО. І так, перша автівка на Варік лишається на поварку в Київській області. Нам люди дуже допомагають, тому це е, перша точка. Далі X-Trail і Ranger поїхали в Київ на СТО. Я сподіваюся, що завтра їх подивляться, і ми почнемо ремонтувати ходову.
А ще не казала, що там сипеться.
Там пікап. Хуй молотком. То отак, то отак, те відірвати, то розрізати. І все, пікап готов, нормально.
Сьогодні на столі теж будемо цей.
А, до речі, сьогодні ми теж будемо да, різати. Коля правий. Бо у нас рычаги не відкручуються, і ми їх будемо... Мій Jeep Patriot. Я на ньому вже, вже другий, навіть третій місяць. Я на ньому їжджу на схід, їжджу по справам по Києву, волонтерю. Тобто це основна машина, яка мені допомагає з виїздами, з ремонтами військових автівок і тому подібне. Наразі я роблю ходову, міняємо задні амортизатори, міняємо стойки стабілізатора, кілька рычагів і ставимо ззаду проставки. Тому що автівка дуже низька, багато хто їздить на Патріотах, можливо, мене зрозуміє. Прям морда нормальна, а жопа завжди просідає, коли ти її завантажуєш.
Ну, зараз будемо висверлювати цей рычаг. Він болт закис в сайлентблоку. Будемо сверлити, щоб ви- витягнути болт і вирвати рычаг. До нас не може зайти. Люди. Да.
Можна
Ту-ру-ту-ту-ру-ту-ту-ту. Ну, нормально.
У нас болти, які довші, які саме ставляться на проставки, вони, коротше, умовно, тут трошки менші, і вони прокручуються, щоб так легко пояснити.
Угу.
Бо там всередину не вийде. Ну, оце резинка буде, зніміть поки що, бо буде горіти. Я аргоном там попитаюсь в самий уголочок копнути, понял?
Угу.
Беру ручку, куди треба, воно підігнеться.
Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, в мене була не одна волонтерська автівка. Е, треба їх перерахувати. І так, е, Hyundai Coupe, Mitsubishi Outlander е, після обстрілу в Харкові, е, Suzuki е, Grand Vitara ікс ель сім. І зараз моя найулюбленіша – це Jeep Patriot. Він економний, потужний, повнопривідний. Е, я кайфую від нього, чесно. Кожного виїзду я їду за кермом і думаю, блін, який він крутий. Хтось каже, що це дорестайлова модель і тут квадратова торпеда. Клас, супер. Повірте, на ній ідеально стає піца, кава, чай, якийсь хот-дог і купа-купа мотлоху в поїздці. Комплектація. Тут є круїз, тут крутий мафон, повний електропакет, підігріви сидінь. Окрім волонтерства, просто на повсякденне використання. А ззаду, задній ряд, взагалі, ти сидиш прям, я не знаю, не отак якось, як в рамних джипах, а в нормальній автівці. Так, це не новий джип, Він не супер прям круто виглядає, але в нього є отаке, знаєте, якесь е, своє обличчя. Оця морда, оці фари, оця решітка, яка прям йшла там з тридцятих, сорокових років а, в джипах. Е, він прикольний. В цій моделі, звичайно, не без болячок. Тут проблема в задніх арках. Вони гниють прям в усіх. У мене вони закриті просто накладками, тому що фарбувати я це не буду. Автівка їздить на лінію фронту, осколок, якийсь вибух, ще щось. Тому вкидати кошти немає сенсу. Але зараз виглядає набагато краще. Якщо ви не знали, це Outlander ікс ель. От Mitsubishi Outlander ікс ель – це дві однакові автівки з джипом Patriot. Тут такий самий дизельний двохлітровий двигун від Volkswagen. Так, зараз це все звучить Volkswagen, Mitsubishi, Jeep. Так, воно все з'єднано в одній моделі. Заправщики, коли мене заправляють, прям офігівають, що це дизельний джип. Бо всі звикли, що це має бути бензин два і чотири, а тут дизель. Класно просто. Я її люблю. Сьогодні передавав зранку ще одну автівку. Хлопці дали. Перший раз в мене таке. Чесно, що я тільки тут не вожу. Я от кожного разу розумію, це багажник, а ще в салоні. Там е- і матраци, і ще один спальник, і купа всього. Іноді просто не вистачає багажника. Загалом у мене з собою інструмент, спальник, е- каністра, е- броніки, там шолом. Тобто, по суті, все необхідне. Домкрати. Але іноді треба це перебирати. Привіт, радий тебе бачити.
Ну, теж.
Да. Бачите, я можу попитати, тут домовитись.
Ні, ні, смотри, я, я...
По ходовці те, що й писав, все поміняли, замінили.
Так.
Передні амортизатори, пружини була лопнута, радік поміняли, там все розбирали.
Чудово. Чудово.
От там під низом ми все зробили, він буде їздити.
Поняв.
Просто це пластик, а ми ж поставили цей.
Його треба так.
Просто в майбутньому.
Угу.
Це автівку ми продавали Юрі, скільки? Місяць, два тому.
Два, напевно.
Ну, десь два місяці тому.
Два місяці.
Це Шкода Октавія. Просто щоб ви зрозуміли, що військові іноді їздять на таких автівках.
Е, Я кинув речі, приїхав там умовно, е, там Харків, Констаха кинув і сів на поїзд і поїхав, в, ну, в крайньому випадку. Або я ні- в ній в ніч сів, і я за, там, за пару годин я дома, і так само і назад. І мені, по, мені не потрібно гнати джип. Ну, все, що плюс розхід, плюс, е, ну, всі розуміємо, резина, яка на джипі стоїть.
Плюс розхід палива джипу і...
Ну, типу, і ти це все купуєш, і потім, е, а коли ти виїжджаєш на джипі додому, бо це ж твій джип, а хлопці залишаються без нічого. Ми там кожні два дні ми катаємося в магазин.
Ну, бо вона є, а джипом,
А якщо б нічого не, да, нічого б не було, да, да, я згоден.
а джипом я б не катався так.
Скільки, от ти казав, скільки ти на ній приїхав зараз за ці два місяці?
Сім.
Сімка.
Сімка. Єдине, що е, їй треба піднімати.
Був хороший, да.
Піднімати і ставити захист. Я, я ж кажу, я, я такий довольний, я просто ганяю і. Ну, це, це дуже правильне рішення було взяти от іменно такого формату машину.
Красава.
Знаєте, що таке, да? Що це?
Ну, чесно, ні, ми такі не використовуємо.
Да? Це е, павер, е, зроблений з електронних цигарок. Це каналізаційна труба, е, червоний ліхтарик, зарядка для рацій.
Нічого собі. Ну, ну я, да, я ж бачу тут таке, ну. Угу.
Це найголовніше, тому що пацани от в піхоті особливо,
Да.
Угу.
вони кажуть, що цього не вистачає.
І Type-C.
Type-C, ю ес бі, і це заряджає, тут заряджати, і воно заряджає.
А, а, так офигеть. Чуєш, так это вообще крутяк.
Плюс е, фішка в тому, що от у нас зараз пацани були в оточенні два тижні.
Ну да, ну, да.
І два тижні воно висіло, вони навіть не вимикали. Тобто вночі в них є світло, воно ж розсіюється.
Да, да, це круто.
Плюс червоний спектр, якщо ви йдете в темноті,
Він же ж, да, дуже короткий.
Ну да, його дуже короткий, да.
його, да, да, його не видно. Плюс очі нормально звикають до темряви.
Ну да.
Навіть якщо ви вимикаєте, ви все бачите. А якщо навпаки, ти з якогось
Да, да.
Ну да.
білого вимикаєш, у тебе перші там секунд десять, ти...
Ну да. Ну да, от, м, ти засліплений.
Да, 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 ти засліплений. Наварік, який ми забирали зі Звягеля, повністю готовий. Я вже кілька тижнів тому передав його військовому. А, він вже працює, він вже їздив на передову. Сьогодні ми зустрілися, я передавав деякі документи. Тому ось е, ця тачка. Просто багато військових каже, блін, а який то мафон, який мафон, он собі просто замовили, поставили і Android, і е, цей CarPlay, вообще, пушка.
CarPlay.
Так, по суті, в тебе як біл... Це ксенон чи ні? Чи це, це лед?
Е, ні, це L E D все.
Ага.
Ну і поворотники там же ж вони випали. Е, ці накладок не було.
Да, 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 да.
Е, просто з AliExpress там двісті, двісті п'ятдесят гривень.
Оці, да?
Бо я на ній, ну, двадцять чотири на сім. Ну, вона без мене їздила.
Назад?
Ну і.
Ну і зараз, і зараз ти будеш вирушати. Теж.
Е, да, да.
Умовно.
Ну, не знаю, що з нею, не з нею, але не будемо. І тут постійно я, то есть, по, по своїм справам, по, ну, повністю тільки на, на ній їжджу.
Кайф. Супер. Зі Звягеля ми вже передали Nissan X-Trail, який їздить на Харківщині, та Ford Ranger. Він став прям такий мускулістий, він теж пофарбований в такий графітово-сірий. На нього вже встановили реп. Тачка теж вже виконує бойові завдання. Автівки вже доставлені військовим, але цього разу виїзд на схід все одно буде, тільки мета вже інша. Усім доброго ранку. Ну що, ми вже в Пирятині, прямуємо на схід. Веземо військовим повний джип гуми і ще додатку причіп. А ми, Привіт Хелп, зробили збір на сто тридцять тисяч гривень і закупили пацанам нову зимову гуму.
А я два колеса ще додатково купив. А. На Реношку, те, що казав. Якраз по збору я розраховував по сумі і, ну, вийшло ще додатково замовити.
А.
І вони були в Києві. І я одразу тобі купив. Вас же перекинули не, не так давно, да, я так розумію?
Да что, нас же тогда перекинули на этот... Э, на...
Да.
Вот, и мы там пробыли ровно месяц и два дня. Ну, ситуация печальненькая там, конечно.
Та там дуже печальненько.
Вот, и, и вывели нас не просто так, как ты понимаешь.
Да?
Ну, конечно. Ну, конечно. Немного мы там...
Огонь. Зараз, е, давай я список, щоб я нічого не переплутав. Е, бо резина дофіга.
Да нам, в принципе, все подойдет, да?
Та ясно, вам можна просто причеп віддати і все. Починаючи з двісті п'ятнадцять сімдесят ер п'ятнадцять сі. Е, ззаду ці е, амортики поміняв. двісті п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять ер вісімнадцять.
эр восемнадцать, да.
Да, це вона?
Да.
Да.
Это ж это двойной. Это да, первая ракета срывает активную броню, а вторая выжигает танк.
Все, дякую вам дуже.
Бережіть себе.
І ви себе бережіть. Все, на зв'язку. <laughs> І так, на сході нічого не можна спланувати. Ми зараз мали зустріти з хлопцями в конкретному місці, в конкретний час. Але, на жаль, вони півгодини не виходили на зв'язок. Я вже виїхав далі. Ось ми посеред поля на зупинці. Мав зустріти ще з двома військовими. І тут хлопці нарешті відписують. Я повертаюсь назад, щоб віддати їм гуму. Просто завжди все ось так. Тому що це війна, тому що нічого не можна на сході спланувати.
Ну, ми вискочили, думаю, у вас тут прильот був такий невеличкий, этот вот.
А, да. Добрий день.
Вискочили подив-
Трошки не було цього.
Що?
подивитись, да. А це ви. А ви на крамік е, туди е, теж туди до Дешевей?
Да, шістнадцять це
Кама. Бо задня вже геть, передня вже пішли.
Кайф, дякую.
Дякуємо вам. Так, а може ще.
Що, що, що? Ой. Фу, добре, що зустрілися. Летимо далі.
Ізюмська шаурма. Вона грам вісімсот, я думаю, важить. Дивися. Це топ. Я знову приїхав до інших військових, але, на жаль, ми не можемо вам їх показати, тому я й сам іду віддавати резину. Слухай, ну тачка. А що це? А?
Сенатор.
Сенатор, да?
Да, Рошель.
Офігеть.
Там трошки може крові десь буде.
І скільки сюди людей залазить?
Та коли як?
Да?
Коли як везем, бувало і чотирнадцять.
чотирнадцять? Це просто один на одному.
Да.
Офігеть.
Та так в основному там, ну, шість-сім.
Скільки вона жере? Це, це просто, знаєш, найтупіші питання, але...
Ну дивись, е... коли я, ну, реально звідти з'їбусь, блін, то...
Ну, типу, ти з пізді тупо уїбиш сюди, в цю сторону.
Да, ну п'ятдесят.
п'ятдесят може жерти, да?
А так, типу, ну, тридцять шість.
тридцять шість, я понял. А ну, вона ж важить тонн десять, певно, да?
Ні, шість.
шість тонн?
шість там.
Але вона вся броньована.
Да, да, да. Капсула вся вона броньована.
Капсула. Дракаріс. Да.
Угу.
Це от в тебе виходить. Ну, влучали одразу.
Да, да.
Це снайпер.
І ось я отак виїжджав.
А. Єба! Це просто на диску ти виїхав?
Да.
Ну що, друзі, місія виконана. Цей виїзд стався, я завіз хлопцям а, гуму. Але між випусками ви маєте розуміти, що на схід я їжджу по кілька разів. Тобто от за минулий тиждень я тільки два рази був на сході. Що, загалом, я скажу, донатьте, тому що якщо ви донатите, у мене є змога робити оці класні речі. Побачимось.